Хто для тебе захисник? Це актуальне питання сьогодення кожного українця. Це Каріна. Їй 4. І її тато рятувальник. Коли звучить тривожний дзвінок, він одразу поспішає на допомогу, бо знає, від його дій залежить чиєсь життя. Каріна вірить, що її тато справжній захисник. Це Данилко. Його тато реабілітолог. Хоча він і не носить зброї, проте щодня допомагає воїнам відновлювати сили після поранень. Це Андрій. Він полюбляє футбол. А його брат – спецпризначенець, мужній і відважний. Він захищає не тільки сім'ю, а й всю Україну. Андрій мріє, щоб брат швидше повернувся додому живим і здоровим. Це Аріна. Вона навчається в другому класі. Її сестра парамедик, яка завжди поруч із воїнами, там, де найважче. Сестра рятує життя, навіть коли навколо небезпечно. Аріна вірить, що її сестричка Янгол-охоронець. Це Даринка. Їй 5, і вона дуже товариська. Її тато поліцейський, який щодня стоїть на варті порядку та безпеки. Для неї тато приклад сміливості та справедливості. Це Поліна. Їй 8. А це її батько, і він повернувся з війни. Поліна щаслива, що тепер може більше часу проводити з своїм татом, адже він для неї супергерой. Іларії 3, і вона знає, її тато прикордонник. Незабаром він отримає офіцерське звання та стане на захист державного кордону. Та багато дітей, дружин, матерів залишились без своїх відважних захисників. Ми ніколи не зможемо віддячити за їхню жертву, але завжди будемо пам'ятати їх імена вписані в книгу нашої свободи, їх обличчя у саме небо. Вони стали ангелами, що пильнують наші кордони й наш спокій. Дякуємо вам, наші захисники та захисниці.